Зараз на онлайн-зв'язку Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду Закримо небо України. Пане Ігоре, вітаю вас. Вітаю вас, наших глядачів. Пані Ігоре, роль станом на зараз, якою наділив пан Федоров от Сергія Безкресного, поставивши його буквально своїм радником із технологічних напрямів. Які очікування від його ролі, зокрема від цієї комунікації, яку він на постійній основі проводить суспільством? А чи стане від цього, скажімо так, людям спокійніше сприймати ту інформацію, яка стосується певних розробок, модернізації ударних випала від ворога, і зокрема тієї дезінформації, якою вони також в Кидають, намагаються якось дестабілізувати суспільство. Кініше, мабуть, ні. Тому що питання у тому, всі ми суспільство, знаходимося в стані війни, а в такому стані бути спокійним ну, фактично неможливо. Ну і я би думав, що це не мета такого роду діяльності, раз діяльності, якою займається пан Безкреснів. Іскрес а, а завдання, на мій погляд, полягає в тому числі і в нашій з вами зараз діяльності, в тому, щоб об'єктивно довести до наших громадян ситуацію, яка в різних напрямах і на фронті, і в воєнній науці, виробництві і так далі. Тобто, все, що стосується війни, це по-перше. І по-друге, об'єднатися більші частини суспільства, активні частини не тільки. Побільше підкреслюється для того, щоб по можливості на своїх місцях допомогти силам оборони України в першу чергу, а також і всім іншим структурам, в тому числі і воєнної науки і практики і теоретикові розробки, які просувають з потенціалу сили оборони України. Це Тим, чим займався пан Олеш uh -huh. Безкреснов до того. А також я думаю, що йому зараз міністра надав нові можливості, де він зможе в більшій ступені розкрити їх. А він, е, значить, компетентний професійний знаток озброєння ворожого. це означає, що можна, і е, а це треба робити, виявляти його слабкі місця. І використовувати для розробок протидії цим засобам, і це саме дуже важливо. Тому я не для ну скажем ні і не пропоную заспокоїтися а пропоную займати активну позицію щодо допомоги силам оборони України. Пане Ігорю, хочу додати, що станом на зараз фактично лише формується команда Михайла Федора на посаді вже очільника міноборони. Також ми знаємо, що раніше він долучив до своєї команди Валерію Іонан. Призначено його призначено її радницею міністра оборони з міжнародних проєктів. Зокрема, там уточнюють, що раніше вони співпрацювали ще в мінцифри, і тоді, зокрема, пані Валерія координувала міжнародну комунікацію Мінцифри з Google, Microsoft. Палантір та іншими світовими компаніями, також урядами, тобто ця міжнародна співпраця в неї вже поставлена на певні такі гарні рейки того, як тривають ці комунікації. Подібну роль її зараз відвели вже в Міноборони. Ми знаємо також, що до своїх радників долучено і пана Сергія Стерненка. Як загалом оцінюєте ті кадри, які ми вже бачимо у складі команди Михайло Федорова? Чи правильно він робить ставку на вашу думку? Інформую команду і це зрозуміло. А з того, що вже з'явилися це професіонали, яким додаються, і ми наприклад пана Флеша Біскресного про це говорили. Угу. Нові можливості, які, якщо вони використовують їх, а ми маємо надію з цього приводу, ну нададуть не тільки реалізація їх розвитку особистого професійного. А буде сприяти росту потенціалу Сил оборони для нас це принципово. Цей рік критичний, це рік, коли можна вийти буде на зупинення ведення бойових дій, але не на зупинення зростання потенціалу сил оборони України, тому що ця боротьба з такого роду ворогом буде продовжуватися і далі. Будемо і надалі спостерігати власне за формуванням команди Михайла Федорова. Поки в цій історії поставимо три крапки. А, пане Ігорю, ми знаємо, що останні... необхідно зібрати і в які терміни? А, значить, ну, по перше, я хочу би подякувати і вашому каналу, і іншим а головне, нашим глядачам, які почули запроси значить, нашої команди благодійного фонду «Закриємо Небо України. Яку я очолюю, відносно того, що треба підтримувати частини протиоповітної оборони, взагалі по країні? А зараз ми зосереджуємося на частинах, які виконують завдання по прикриттю столиці нашої держави, і об'єктів важливих державних і воєнних в області Київської, і ці частини це які в свій час. Ходили до дивізії, яку я сформував, коли сформувалась незалежна Україна, тому що москалі розпрсцілеспрямовани розф... розформували її, відчуваючи, що буде Україна піде на незалежність як держава. І потім мені представили наска так таку можливість честь по-своєму сформувати цю дивізію, і зараз це зветься повітряне командування Центр правоприємник. І виконують завдання різної частини. зеніта ракети, винищена авіація, радіотехнічні підрозділи радіоелектронної боротьби по повітряним цілям. Uh -huh. І ми зосередили з допомогою зеніта київський, який в свій час теж я, очолював, київської зенітно ракетна бригади. Їм треба було допомагати по інженерному підрозділу, який допомагає обладнати позиції, тобто особливість кожну стрільбу. А вони це роблять щодоби. Я це підкреслюю зенітно ракетним комплексом, але після того як ракети взлітають, то розвідники, які є присутні в повітряних ударах, розвідують ці місця і намагаються бити по цим нашим зенітно ракетним комплексам. Тобто, у них є такий принцип дій вистрілив і пішов на нову позицію. Так, от значить, інженерний підрозділ один, а вони розташовані по всій області. І багато підрозділів, дивізіонів. значить, повинні виконувати ці завдання, допомагати бойовим підрозділам. І ми допомогли закрили. Дякуємо всім закрили цей ну, збір. А зараз вони попросили значить, збираємо кошти на дрони перехоплювачі, але є особливість це не ті мавіки, які на лінії зіткнення і потрібне сухопутні війська. а це якби мала. Авіація МА мала ППО, дрони перехоплюючі які повинні збивати шахеди на столиці і по об'єктам по області, і в тому числі закривати ці зенітно-ракетні комплекси великої ППО. Там можуть бути в тому числі і там Петріоти, і інші. Я не можу їх перераховувати, але великі зенітно-ракетні комплекси це принципове питання. Це тенденція, яка спостерігається в, проти... в формуванні протиоповітної протиракетної оборони, і вона укладається в концепцію розвідку підрозділів дронів перехоплюючих взагалі по збройним силам, і от в цьому вони просять допомогти. Скажем, це завдання, ну як мінімум, на мільйон. Ну ми з такими цифрами. Якби не зіткналися, ну будемо працювати над цим. Ну і це входить весь комплекс там пункт управління, локатори, і в тому числі ці дрони перехоплюючи. Можливо, зберемо на якусь частину, щоб поступово закупляти і передавати їм ну, елементи такі, такої системи дрони з перехоплювачем, і ну, прошу підтримувати. От все це прохання від керівництва зенітно-ракетної Київської бригади. Ну і в нас як покінців, які розуміються, що це корисно, це потрібно, і це ефективно, коли ми їх підсилимо таким чином. Пане Ігоре, закцентую для наших глядачів. Просто зараз на своїх екранах, друзі, ви бачите цей qr код Його можна відсканувати. Або якщо ви дивитесь з телефона, зробити і вже в галереї натиснути і утримувати цей qr код Відповідно відкриється посилання на банку. Задонайте, будь ласка, дійсно кожна гривня, кожна копійка долучає нас до нашої глобальної спільної мети. Це наближення перемоги. Тож долучайтесь, будь ласка, до цього збору. QR-код висітиме протягом нашого діалогу з паном Ігорем. Пане Ігоре. Щодо забезпечення саме дронами-перехоплювачами, зараз, зокрема щодо вашого збору, ми, від... ми розуміємо, що потреба в цих дронах є. Тобто, якась частина потреби наших військових вона виходить незакрита. І ось тут власне виникає питання: Зеленський 22 22 грудня, буквально місяць тому, на прес-конференції заявив, що Україні не вистачає дронів перехоплювачів. Виробники не встигають зробити стільки, скільки нам потрібно, тобто, фактично. Підсвічуючи проблему певного дефіциту, проходить місяць, і 23 січня, буквально нещодавно, пан Камишин це радник президента зі стратегічних питань. В ексклюзивному коментарі журналісті новини лайв глині Остаповець каже про те, що Україна виробляє більше дронів перехоплювачів ніж використовує для захисту неба. Як правильно зрозуміти, ми за місяць встигли наростити те, чого нам не вистачало, чи все ж тут якась інша логіка є в цьому коментарі? Тих, хто відповідає за вироблення, і в тому числі пана Камишина, мабуть, якісь свої критерії, але ми подивимося, в ми з вами зараз ведемо цю передачу, знаходячись в столиці, так? так в столиці, по якій наноситься щодоби. Удари и в першу чергу безпілотними апаратами, особливо шахедами. А раз вони долітають, значить, система протиповітряноборони антішахедна, але її треба розглядати в загальній системі. Вона ну не на 100% не виконує, не закриває ці питання. То тут треба сказати на 100% ніколи не було і не буде. Але по максимуму піднімати цей потенціал можливо і потрібно робити. А ми бачимо, тобто головний критерій це те, що жоден шахет, ну чи 95-90% там скільки відсотків. Не буду досягати цілі не тільки по столиці, а по всім нашим об'єктам. Це має місце на поточний час? Ні. От вам і відповідь. Можливо, тут різні критерії, але я, як людина військова, яка в сфері оборони більше півсторіччя, маю такий, такий погляд на цю ситуацію і вважаю, що є така необхідність. І ми з вами розглядали. Прохання зеніта ракетної бригади. Так. Якщо вони говорять, що вони формують ці підрозділи антидронові, дивізіону, то в кожному дивізіону, а їм не вистачає значить, цих дронів. Так Хто краще знає? Я завжди кажу: якщо виникає питання, питайте у солдата в окопі. Так, в Пане даному випадку дивізіоні, які прикриває ми, от ми з вами ведемо передачу, вони там виконують бойові завдання навколо стали. Пане Ігоре, тоді постає питання щодо а, ось цієї тези про створення власне антидронового куполу. Про це заявив міністр оборони України Михайло Федоров. Він, зокрема, це окреслює як ще одне завдання українського військового командування. Ось цей а, власний антидроновий купол. За словами Федорова, саме для цього Павла Лазаря Елізарова було призначено на посаду заступника командувача повітряних сил Збройно Сил України. Давайте почуємо пана Федорова. Давай. Наше завдання побудувати антидроновий купол над Україною систему, яка не реагує постфактум, а знищує загрозу ще на підльоті. Для цього потрібні люди, які вже довели ефективність у сучасній війні. Лазер саме з таких. Антидроновий купол це не про майбутнє, це про виживання сьогодні та можливість розвитку України навіть в час війни. Михайло Федоров, міністр оборони України. Аби підійти до цього питання створення власного антидронового куполу, хочу додати ще одну цікаву позицію, і тезу, яку ми почули в ефірі Київського часу на мультимедійній платформі Новини лайв до нас долучався експерт з державного управління в галузі містобудування Віктор Глеба. І він каже, що рада оборони заборонила збивати шахеди ракетами саме над столицею. А пан Глеба зауважив, що заборона діє і зараз протидія дронам фактично покладена лише на стрілецькі мобільні групи. Вони змушені працювати в Складних погодних умовах. Давайте почуємо. Заборона Ради оборони збивати шахеди антишахедними ракетами на території Як міста Києва. Як довго діє ця заборона? З якого часу вона була діє сили? І вона діє на сьогодні, на момент. Тому дозволено тільки стрілковим групам, які в такий сніг, на таких дорогах uh -huh. мають ганятись за шахедами і з Браунінга стріляти. По, по чому в такий туман? В таку погоду. І тому наслідки цього недоброго вечора вони е, замуровані набагато глибше. Отже, пане Ігоре, давайте власне пояснимо, що означає заборона збивати шахеди ракетами над Києвом, наскільки це стала практика не тільки в столиці і в інших регіонах нашої держави, чи справедливо, що виключно стрілецькі мобільні групи повинні відпрацьовувати по дронам, які летять в даному випадку на столицю. І щодо антидронового куполу, наскільки ця перспектива створення є дійсно в найближчому майбутньому? Давайте послідовно. Значить, міністр оборони говорив про формування купола і говорив про один аспект важливої складову про кадрів. І приклад по Лазарю саме про це говорить. І там. Не тільки Лазарь, а, наприклад, людина, полковник Черівашенка, який очолював протиповітряну оборону Києва. Відповідав, він прийшов повітряні сили на управління. По безпілотним бі комплексам це такі собі в повітряних силах мадяр, тільки для повітря, от Черіващенка, це теж по кадрам, ну і так далі. Так, президент неспроста по позавчора викликав запрошував для себе командующе протиповітряної оборони і міністра оборони, і вирішили питання, як підсилити боротьбу в повітря за підйом потенциала проти і протиракетної оборони. Ми с вами говорили про протиповітряна, це знищення літаків, гелікоптерів, ворожих, зрозуміло. ракет ракети безпілотних апаратів, Це, це протиповітряна оборона і окремо виділяється протиракетна, особливо проти балістики, там комплекси великі типу Петріот працюють цього приводу. Тому ми приходимо по куполу, щоб закривати це питання. Це треба безумовно кадри. Вирішують все. Готувати ці кадри, в тому числі ви піднімали питання по підготовці. Значить, треба нарощувати масштабувати питання вироблення так. дронів перехоплювачів і операторів готувати. А тут два напрямка опять складається просто по кількості збільшувати. Кількість підготовлених операторів. А ще якщо залучати штучний інтелект, тоді один оператор наш буде керувати роєм дронів. Mm -hmm. Розумієте, це, Значит, це, це браку теж браку кадрів ін, саме ін, на цій спеціалізації вирішить. Ну от поки пар за ми переплітаються з озброєнням техніки. Тепер по озброєння техніки mm -hmm. ми бачимо, що на бригаді київській, на інших, що крім великої. Так звані э, ППО, тобто зерніта ракетних комплексів, такі ну як э, скажем Петріот, НЕСАМС, НА, ну, і ряд інших, і С-300, можливо. І ще потрібне тепер уже мале ППО в вигляді э, дронів перехоплювачів, яких не вистачає однозначно, uh -huh. і потім от там роз'яснено, що над Києвом бити неможливо ракетами. Uh -huh. А що таке? Це так великі. Э, Фахівець протиоповітне оборони, там градостроїтель Значить, а що таке дрон перехоплюючи? Це така а, ракета маленька, тільки ну вона ракета, І, одно, і одночасно він основна частина як ракети, а потім там ну коптернувати чотири uh -huh. двигуна. Ну так це теж ракета, і їм теж неможливо. Тобто сутність ще в деталях, яким чином треба працювати. Проблема дійсна, тому що піднімаю питання над Києвом, над Львовом. Якщо великими ракетами бити від тих же Петріотів, чи 300 то падіння можуть ну і відбувається вже ж подивились, значить, можуть мати важкі наслідки, і тому треба працювати, наприклад, з вертольотами, там ракети менше, але теж ракети чи кулемети піднімати вертольот. До речі, росіяни три кільця захисту протиповітряної навколо Москви uh -huh. по області і окремі загони вертольотів, які піднімаються, коли йдуть наші дрони, ударні в Московську область, на Москву, і вони піднімають і масово не діють іменно вертольотами. Тобто повинні бути такі засоби. І дрони перехоплювачі угу. і вертольоти, і засоби радіоелектронної боротьби по повітряним силам, комплекси не вирішені одного і уж в подробному ми ж з вами питання піднімали для Київської, QR-код, що там не вистачає. Більше того, я скажу, ми з вами обговорили питання по постанові кабінету міністрів в червні минулого року формування груп протиповітряного захисту на базі територіальних громад, добровольчик формування територіальних громад. Але нормально розвивати це теж вони не можуть в експериментальному mm -hmm. порядку. Тому а чому тому, що не вистачає засобів? Тому ну я не знаю, якими, е, значить чим користувався пан Камишин, а це однозначно всього цього у нас поки ще пане. не вистачає, пане Ігоре, Дякую вам за ці роз'яснення за те, що простою мовою пояснюєте складні процеси, складні теми і робите це. Правдиво, об'єктивно. Дякуємо вам за вашу думку, за ваші оцінки. Дякую. Ігор Романенко був із нами, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду за Криму Небо України. Дякуємо, що долучились.